Так, беремо нашу плату. Всім привіт, друзі. Ось наша платка. Так ось що я хочу зробити. Хочу відпаяти цифровий мікрофон. Ось цей, і його не убити. Ось так. Це моє таке ось поки що бажання, що хочу зробити. Так, як бачимо, тут у нас з цього боку нічого немає, тому можемо нагрівати паяльником. Але спочатку потрібно відпаяти обов'язково акумулятор, а потім робити всі інші дії. Так, ну що, ось у мене паяльник розігрівся паяльної станції. Можемо відпаювати наш сам акумулятор. Відпаяв. Відпаяв. Все. Акумулятор у мене відпаяний. Після цього, як акумулятор відпаяний, можна робити всі інші дії. Так, дивимося, де у нас немає компонентів. Ось сюди можна затиснути крокодильчиком. Ось тут. Так, робимо це обережно. Ось так зробили. Далі беру паяльника паяльної станції. Ось такої. Зараз вам покажу. Ось така паяльна станція. Паяльник. Далі приложую паяльника до мікрофона із того боку. І починаю нагрівати. У нас мікрофон, щоб його можна було якось випаяти. І нагрів. Ось наш мікрофончик знявся. Обережно його кладемо. Ось так. Ось наш мікрофончик має 4 контакта, як бачимо.
Із яких ми бачимо, що ось це у нас є. Так, мікрофончик в бік. Це у нас є, ось ми бачимо два на одній доріжці контакти, це у нас один мінус, а це у нас плюс і плюс. Плюс шумодава і плюс мікрофона. Ось так. Тому нам знадобиться тільки три дроти, щоб підключити ось цей мікрофончик. Зараз ми цим ділом і займемося, друзі. Надіюсь, мікрофона я не убив. Так. Ну, ось якось так. Так, друзі, взяв мультиметр. Перевіряємо, що це у нас дійсно мінус. Так, перевіряємо. Тут, як бачимо, у нас мінус. Тут у нас бачимо мегоми. Тут у нас нічого немає по цьому, а так мегоми. Так, ну все. Так, у нас є мікрофон. Це я ось так. От за. По мікрофону у нас це також мінус виходить. Так і є. Так, все. Взяв ось такий дріт від навушників. Ось так. Паювати. Так, зробимо синій мінусом. Так, ну ось як бачите, я вже припаяв до мікрофона наші дроти. Три дрота, мінус та два плюси. Ось так. Ні в якому разі флюсу тут не даємо, щоб нічого не попало в мікрофон. Спочатку лудимо дроти збоку, а потім їх припаємо до мікрофона. Без флюсу. Ось так. Це робиться для того, щоб в мікрофон не попав флюс. Далі, друзі, беремо наш мікрофон і припаємо до нашої плати. Мінус до мінуса, плюси до плюсів. Ось так. Так, ну ось я все припаяв. Як бачимо, ось так у нас припаяний наш мікрофон. Ось так.
І зараз будемо його перевіряти, чи буде він у нас працювати, чи ні. Так, ну а далі я припаюю акумулятор плюс до плюса, мінус до мінуса. Полярність ні в якому разі путати не можна. Так, ну все, тепер момент цікавий, чи буде працювати, чи ні. Вмикаємо, як бачимо, у нас наші світлодіоди почали світитися. Далі вмикаємо наш радіоприймач. Законектилось і далі перевіряємо, чи буде у нас працювати мікрофон, чи ні. Раз, два, раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, зайчик погулять, все працює. Так, спробуємо зібрати наш мікрофон. Так він у нас збирається. Так, не доведеться припаювати тонші дроти. Так і є. Зараз я буду паяти тонші дроти, тому що не хочу поламати мікрофон. Так, ці дроти занадто товстуваті, потрібно брати ще тонші дроти. Тому що не хочу зламати мікрофона. Так, перепаюємось знову. Таки перепаюємо наш мікрофон. Так. Зняв я наш мікрофон. Я зняв я акумулятор. Тепер мікрофон відпаюю. Мінусовий я такий і залишаю дріт, а ось інші я їх міняю. Замінюю на більш тонші дроти. Друзі, є в мене ось зламаний навушник. Зараз ми його розковиряємо.
І з нього візьмемо обмотку. Намотку. Ось так. Нам потрібно намотку взяти з нього. Ось вона. Наша проволочка тонесенька. Зараз ми її з вами будемо пробувати відматувати. Так, в итоге, ось ці волоски я припаяв до мікрофона нашого. Як бачимо. Ось так. Тепер беремо батарейку і припаємо її, акумулятор точніше. Є, припаяли. Вмикаємо. Поки нічого не вмікнулося, вмикаємо. І вімкнулося. Вмикаємо наш радіоприймач. Ставимо мобільний телефон. І я так розумію, що наш мікрофон працює. І це чудово. Так і має бути. Зараз ми його будемо збирати. Так, беремо це все діло і починаємо збирати. Мідні дроти сюди просовуємо ось так. Акумулятор ось так ставимо. Ось, щоб ви бачили, що ці мідні дроти, вони у нас у лаці, ми їх сюди ось так в бік скидаємо, щоб їх не прищелкнуло. Далі спробуємо наш мікрофон вирівняти. Ось так, щоб він був у нас більше так стояв. Знову таки наші дроти ховаємо. Ось так. Ну, якось ось так виходить. Далі збираємо наш мікрофончик ось цей. Так, пробуємо його увімкнути. Як бачимо, вмикається. Це чудово. Як бачимо, що мікрофон у нас вже тут близько стоїть. Далі вдіваємо захист. Ось так. Вмикаємо наш радіоприймач. Так, друзі, беру цей мікрофон, який я переробив. Зараз його на петличку підвішу на ту саму відстань, на якій я її балакав.
Беремо наш радіоприймач, ставимо в телефон. Так, ну що, ось я його прицепив на петличку до курточки і зараз з вами балакаю. Ну, ось таке звучання цього мікрофона, якого ми з вами переробили. Я надіюсь, що воно буде краще, ніж було із заводу. Також перевіримо той мікрофон, який я не перероблював. Ось цей мікрофон, який я не перероблював. Ми його також з вами перевіримо на такій же самій відстані, як я кажу, на цей мікрофон, який я переробив. Зараз буду його і цепляти. Так, ось я вимикаю цей мікрофон, який я переробив. Так, далі за мікрофон цей, який я не перероблював. Ставлю на ту саму відстань і з вами балакаю. Ну, ось так працює мікрофон, який я не перероблював. Ось так. На тій же самій відстані. Ну, зараз будемо порівнювати, який це краще мікрофон. Цей чи той, що я переробив. Так, знімаю його. Вимикаю. Так, вимкнув я наші мікрофони, тепер балакаю через мобільний телефон. Так, тепер, друзі, цей мікрофон я не перероблював, а цей перероблював. Зараз їх перевіримо на тихий звук, який буде краще. Так, я балакаю дуже тихо на мікрофон, який переробив. Ось так. Дуже тихесенько я зараз балакаю. Також перевіримо ось цей мікрофон, який ми не перероблювали з вами, на тихий звук. Чи візьме він його. Ось так. Тому що я все-таки вважаю, що відстань мікрофона від повітряного захисту все-таки грає важливу роль у цьому питанні. Так, все, знімаю я цей мікрофон. Так, все, знімаю я мікрофон, який ми з вами перероблювали.
Взяв мікрофон, який я не перероблював, і кажу тихим голосом. Так, ну ось зараз я покажу мікрофон, який я не перероблював. Ось цей мікрофон в мене в руках, який ми з вами переробили. Ось так. Щоб вам це доказати, я можу взяти ось ліхтарика і посвітити на сам наш мікрофон. І я думаю, що можна побачити, що там є. Так, видно, що там мікрофон стоїть. Ось там. Так, я думаю, що там було видно, що там мікрофон стоїть ближче. Так, ну все. Так, друзі, справа в мене лежить мікрофон, який ми з вами перероблювали, зліва який не перероблювали. Ще хочу перевірити, як будуть вони балакати, коли я буду. Ще хочу перевірити, як вони будуть звучати, коли я буду балакати ними біля рота, ось так. Взяв мікрофон, який праворуч, і зараз ним балакаю впритул до рота. Ось так. Ось так він балакає цей мікрофон, який ми з вами переробили. Перепаяли мікрофона ближче до повітряного захисту. Ось так. Зараз беру мікрофон, який ми не перероблювали. Взяв мікрофон, який ми з вами не перероблювали. Балакаю близько біля рота, ось так. Так, ну цей мікрофон у нас лежить, який ми з вами перероблювали, а цей мікрофон, який ми з вами не перероблювали. Ось так він звучить, так він працює.